Любі скорпіони, збувається те, чого ви хочете. І так, дивимося. Що ж буде збуватися у вашому житті? Приємний, хороший розклад, він налаштує вас на позитив, покаже вам, над чим ще треба допрацювати, тому що йде до вас те, чого ви хочете. Карта зірка, карта життя, карта мрій, бажань ще й в правильному положенні. Це просто чудово. Так, четвірка кубків, старший аркан закохані, а в кінці ще й подивлюся підказку пораду. Ну, дуже хороший розклад. Дивіться, збувається те, чого ви хочете. Ви зараз на такому порозі. Зрозумійте для себе, що у вас була ціль, у вас був якийсь план, у вас була якась мрія. Зараз це почне збуватися, зараз у вас все буде налагоджуватися. Ви як і великі мрії можете втілювати в життя, так і маленькі. Але тут дуже важливо, що все це йде у вас через спілкування і, можливо, навіть через почуття стосунки. Ці дві карти далі випали в розкладі в перевернутому стані. Я сьогодні працюю на колоді протилежностей, що бачило, що бачите, що вас зупиняє. І е, якраз четвірка кубків показує, що треба налагодити ці спілкування. Тому що якщо ви будете наодинці, ви не зможете втілити в життя те, чого ви хочете. Тут працюють ще для вас інші люди, почуття, стосунки, дружба, підтримка, ваш партнер. Е, можливо, тут навіть колеги по роботі. Пам'ятайте, що це не індивідуальний розклад, він загальний і програється по-різному у вас. Але через спілкування збувається те, чого ви хочете. Тому дружіть, спілкуйтеся, не залишайтесь наодинці, робіть перші кроки до друзів, дивіться на нових знайомих, бо вони приходять допомогти вам втілити в життя те, чого ви хотіли. І залишаючись наодинці, ви закриваєте для себе ці можливості. Тому ви сьогодні на розкладі, щоб все це почути і діяти, не втрачати шанс. Так. А далі про аркан закоханих я взагалі мовчу. Слухайте своє серце. От ви відчуваєте, що вам дорога людина. Ви відчуваєте, що ви не можете без цих емоцій. Неважливо, що було в минулому. Робіть перші кроки. Неважливо, що кажуть інші. Слухайте тільки себе. Ви ж то відчуваєте, що буде краще для вас. Ви ж відчуваєте, наповнюють вас ці почуття чи навпаки спустошують. Ви ж розумієте, що без цієї людини, до прикладу, без цих почуттів вам не треба інших мрій, бажань, цілей. Вам нічого не треба, тому що ви хочете лише одного – цих почуттів. Ви хочете цієї людини, ви хочете цієї підтримки. Тому все, що я можу тут додати, дивіться на те, що вас об'єднує. Бо між вами двома є щось.
І навіть якщо зараз стосунки виглядають так, що ви одинокі, закрились в собі, робіть ці перші кроки, якщо людина вам дорога. Бо вам потрібна підтримка для здійснення ваших мрій. Так, і підказка порада. Старший аркан мир. Це примирення, це воз'єднання, це правильні слова, це залагодження конфліктів. Це коли, знаєте, всі об'єднуються заради цілі. Це може бути навіть примирення в сім'ї, в родині, і ви можете щось купувати, будувати для дітей, для себе, для своїх близьких, рідних. Тобто у вас буде якась ціль нова. І ця ціль буде всіх об'єднувати. Але примирення тут має бути сто відсотків, тому що це підказка для вас. Треба миритися, треба об'єднуватись, треба закривати старі питання, треба бути щирими, треба, як кажуть, триматися лише правди, не боятися показати себе і свої справжні почуття. Тобто проявіть, розкажіть про, про все, що на душі, проявіть себе такими, як ви є. Вам погано, прийдіть і скажіть, мені погано, я не можу, я хочу все це зупинити, я хочу е, помиритись, я хочу поспілкуватися, тому що буде збуватися те, чого ви хочете. Розумієте? І якщо ви цього хочете, то нехай вас нічого не зупиняє. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!